А ви знали, що для промокампанії до фільму «Terminator 2» студія найняла найпопулярніший на той час гурт Guns N’ Roses, щоб зняти відеокліп до фільму? Коли зйомки закінчилися, Шварценеггер підійшов до гурту і каже: «Поїхали до мене, вип'ємо по одній». Чомусь на це погодилися лише гітарист Slash та басист Duff mckagan. Через 20 років після цього Даф згадав про це в інтерв'ю. «До цього ми думали, що вміємо пити. На наших вечірках завжди всі вже були у відключці, а ми ще навіть могли зіграти пару пісень, але не того разу. Арні пив на рівні з нами, весь час курив і при цьому виглядав доволі тверезо. Принаймні тверезіше за нас зі Slash. А коли ми вже добряче напилися, до нас у кімнату несподівано заходить дружина Арні разом із дітьми. І це не просто чиясь дружина, вона ж із крутого та впливового клану Кеннеді. Ми зі Slash якось змогли підвестися на ноги. Шварценеггер нас представив, вона подивилася на нас, оцінила, так би мовити, ситуацію і вирішила не лишатися в нашій компанії. Як тільки вона пішла, Арні дістав якийсь міцний австрійський самогон, а далі все як у тумані. Ми точно продовжили пити аж до середини наступного дня. А як розійшлися, не пам'ятаю. Отак і не вийшло в Guns N’ Roses перепити Термінатора. Але як їхній кліп, так і сам фільм мали шалений успіх в усьому світі.